Привіт із Закарпаття. Знаєте, што я хочу ся з вами поділити? Што у житті треба слухати тых, хто має результат, у кого видко плід і у кого є досвід. Ну, дивіться, давайте припустимо, так як така ситуація. Наші пастора поділилися. Людина йде до стоматолога. І її там стоматолог недобре поставив пломбу. Не полікував добре. У мене була така ситуація. То що, я перестала ходити до лікаря? Ні, я шукала того, хто реально має досвід, має результат і хто мені нічого поганого не зробить. Так само люди в житті. Якщо ви розчарувалися десь в релігії, десь в комусь чи в чомусь, шукайте плодів і результатів, так каже Ісус. І я для себе зрозуміла, що Слово Боже дає життя, а дерево новин дає смерть. І люди, які сидять у новинах. Знаєте, пастор каже: «Ну, подивись ти ті новини, там 15 хвилин. Достатньо». А людина, вона знаходиться в тому постоянно, постоянно, ті новини, а що там, а що там. Коби то все було правда, так як ті новини пишуть. І людина, вона погружається в то все, і то погано впливає на її здоров'я. І того розчарування. То, що, дивіться, словом був створений світ. Бог сказав слово, і так все ся створювало. Того важливо, якоє слово ми слухаємо, яку інформацію ми себе наповнюємо. І тому така інформація, новини, вона погано впливає на людей. Приходять оці всі такі дужкы, плакати, розчарування, людина опускає руки і так далі. Алкоголь, наркотики, куріння, хто що себе заспокоює. Люди заспокоюються з чимось таким матеріальним, свою душу, думають, що то легко буде. То на якийсь момент заглушає біль. Але воно нікуди не дівається. Знаєте, то як людина, яка поїхала десь відпочивати. Поїду, відпочину від усього, від усіх. Добре, поїдеш, побудеш в ілюзії, відпочинеш. Айбо ти ся вернеш, і то саме, що ти лишив, воно тебе чекає, воно ся нікуди не діло. Проблема, вона нікуди не дівається. Ісус каже, якщо ви розчаровані, якщо ви опустили руки, якщо ви обтяжені, втомилися, прийдіть до мене. Мій тягар легкий, моє ярмо любе. Знайдете спокій своїм душам.